Лише один удар і мінус сотні окупантів. У мережу потрапило блискавичне відео смертоносної атаки по позиціях російських загарбників із «HIMARS». Ці епічні кадри ви маєте побачити на власні очі. Більше деталей про обстановку на фронті російсько-української війни просто зараз на каналі «Сейчас». Почну з того, що кілька днів тому, а саме чотирнадцятого червня, з'явилося наступне повідомлення. Українські військові завдали одного із найбільш смертоносних ударів по окупантах за час повномасштабної агресії Росії проти України. Залізний кулак боляче вдарив по російській дивізії, яка готувалася йти в наступ на українські позиції. Успішну операцію наші бійці провели у районі міста Кремінна на Луганщині. За підрахунками експертів, там могли бути ліквідовані сто, а то й майже дві сотні загарбників. Путінські воєнкори тоді скиглили та завивали в унісон, мовляв, у втратах Росармії винен їхній же генерал. Зацитую, який пост опублікував паблік «Рибарь». Трагічний інцидент стався в одній із дивізій, що збиралася піти у наступ. Дві години люди стояли натовпом на одному місці і чекали, коли командир дивізії слово своє мотивуюче мовить. Але замість нього своє слово сказали ер ес зе ве «HIMARS» та артилерія супротивника. На південно-донецькому напрямку за кілька днів у боях постраждалих було менше, ніж від злочинної дурості командира дивізії. Пізніше виявилося, що винуватець торжества – це генерал Суграб Ахмедов, якого згадували морпіхи сто п'ятдесят п'ятої бригади у скарзі губернатору Приморського краю на командування та величезні втрати під Павлівкою на Донеччині. Це поруч із Вугледаром. У лютому дві тисячі двадцять третього року Путін своїм указом присвоїв цьому ж Ахмедову звання генерал-полковника, хоча у деяких джерелах йдеться, що той отримав генерал-майора. Аналітики Deep State опублікували сам момент удару реактивною артилерійською системою. Його чітко видно на цих кадрах. Після моменту влучання над лісистою місцевістю здіймається хмара диму. Стверджується, що відео поразки ворожої колони знято під селом Житлівка Сєвєродонецького району. Епіцентр влучання за півтора кілометри на північ від Житлівки, за сім з половиною кілометрів на північ від Кремінної та за вісім кілометрів на схід від лінії бойового зіткнення. Також спеціалісти GeoConfirmed зауважили, що в кадри потрапили п'ять вантажівок окупантів. Кожна з машин може перевозити до тридцяти військових. З цього аналітики прийшли до висновку, що в районі удару перебували сотні людей, чи, правильніше сказати, нелюдів. Такі боєприпаси вважаються особливо ефективними проти піхоти. Одна ракета покриває площу, що дорівнює чотирьом футбольним полям. Принаймні один із цих снарядів потрапив прямо в зону скупчення техніки та військових Російської Федерації. Аналітики припустили, що всі, хто був поряд із місцем удару, не змогли вижити.
На останніх кадрах відео ви бачите, як росіяни евакуюють солдата з іншого боку, де було завдано ударів. Отже, якщо солдати, які перебувають так далеко, постраждали від вольфрамових снарядів, у транспортних засобів і солдатів під ударом не було жодного шансу, зазначили в GeoConfirmed. В Інституті вивчення війни відзначають позитивну динаміку на нашу користь. Зе Ес У мають успіхи майже по всій лінії фронту, констатують аналітики. Напередодні сили оборони продовжили контратаки на північному та південному флангах Бахмута, а також у районі Роздолівки, Краснополівки та Берхівки-Ягідного, що розташовані за тринадцять-шістнадцять кілометрів та два-чотири кілометри відповідно на північ від Бахмута. Якщо ж підсумувати, за останні два тижні під час контратак поблизу міста фортеці українські війська відвоювали шістнадцять квадратних кілометрів території. На цьому українські захисники не зупиняються. І ті ж «Хаймерс», до слова, також. На відео ви бачите роботу наших сил спецоперації під Бахмутом. Там вони відмінусували ворожий комплекс артрозвідки «Зоопарк-один» та станцію РЕП «Борисоглєбськ-два». А так, по позиціях росіян працює дев'яносто третя окрема механізована бригада «Холодний Яр» з Б М П два під Бахмутом.
Ниже, левее, ниже, левее. Ниже, ниже, ниже. Оп, хорош. Ниже, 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 чуть-чуть. Чуть-чуть ниже. Да, чуть-чуть ниже. Оп, давай.
Ці кадри показав командувач сухопутних військ Збройних сил України генерал-полковник Олександр Сирський. Та, за його оцінкою, обстановка в смузі відповідальності східного угрупування військ залишається напруженою. Далі цитата. Попри наступ наших військ на півдні та втрату територій і населених пунктів на цьому напрямку, противник продовжує переміщувати окремі найбільш боєздатні частини на Бахмутський напрямок, поєднуючи ці дії з потужним артилерійським вогнем та ударами штурмової і армійської авіації по позиціях наших військ. Разом з тим, додає військовий, ми продовжуємо вести наступальні дії на окремих напрямках, займаючи панівні висоти, лісосмуги з метою поступового витіснення ворога з підступів до Бахмута. Розуміючи це, ворожі підрозділи чинять відчайдушний опір. Що ж, хочеться побажати нашим героїчним воїнам витривалості, а ми ж не забуваємо донатити та працювати, кожен на своєму фронті, аби наближати нашу перемогу. До речі, що для цього робите особисто ви? Дуже цікаво буде дізнатися про це у коментарях, тому зустрінемось тут під відео. А я вже починаю готувати нові випуски, аби ви завжди були у курсі останніх подій. Підтримайте нашу команду вподобайкою та підпискою на канал. Ми працюємо для вас. А нині ж я пропоную заглибитися на Вугледарський напрямок. Учора вже говорила про успіхи та прорив Збройних сил України. Всі подробиці за мить.
Збройні сили України знову порадували гарними новинами. Є нові просування на Донеччині. Про подвиги наших воїнів та безповоротні втрати ворога розповім просто зараз на каналі Сейчас. Українські військові просуваються на Таврійському напрямку. Зокрема, в районі Вугледара Донецької області Зе Ес У вдалося наблизитися до позицій окупантів до одного кілометра. Про це повідомляє Об'єднаний прес-центр Сил оборони Таврійського напрямку. Почуймо.
Захисники Сил оборони Таврії впевнено обороняються та продовжують нищити ворога. Найбільше штурмів противник здійснив на Мар'їнському напрямку, а саме тринадцять, на Авдіївському дев'ять, на Вугледарському два. В цілому на Донеччині вдень відбулося двадцять п'ять бойових зіткнень, а вночі сім, при цьому найбільше в районі Мар'їнки – п'ять, та одне бойове зіткнення в районі Авдіївки.
Командувач оперативно-стратегічного угрупування військ Таврія Олександр Тарнавський повідомляє, за останню добу окупанти втратили вбитими та пораненими понад чотири роти. Крім того, знищено та пошкоджено п'ятдесят дев'ять одиниць військової техніки противника. На Бахмутському напрямку наші воїни продовжують просуватися на флангах. Наразі активність росіян у районі міста фортеці значно зменшилась. Зацитую представника Генштабу Зе Ес У Олексія Громова. Окупанти ведуть оборонні дії, бо на більше друга армія світу неспроможна. Водночас Сили оборони України активними діями північніше та південніше Бахмута продовжують звільняти рідну землю від загарбників та завдавати противнику суттєвих втрат. І зупинятися на цьому не збираються. Це впевнена теза екс-командира полку «Азов» Максима Жоріна. Продовжу його пряму мову. В своїй смузі відповідальності наша третя окрема штурмова бригада зупинятись не збирається. Зупиняємось лише для того, щоб закріпитися на зайнятих позиціях та підготуватись до подальших дій. Росіяни дуже нервують і продовжують перекидати все більше нових резервів, заводять відносно свіжі сили та міксують різні підрозділи. Сподіваються, що це їм сильно допоможе. Як зазначила заступниця міністра оборони України Ганна Маляр, учора, чотирнадцятого червня, результати наших героїв на фронті були наступними. На Бахмутському напрямку на різних ділянках українські бійці пройшли вперед від двохсот до п'ятисот метрів, на Запорізькому просунулися від трьохсот до трьохсот з половиною метрів. Роблять це захисники України в умовах надзвичайно жорстких боїв, авіаційної та артилерійської переваги ворога. За таких надлюдських умов не обходиться без втрат. Кремлівські агресори малюють Україні захмарні цифри. Нібито серед особового складу наша армія втратила ледь не сто п'ятдесят тисяч військових, а по техніці у фантазіях росіян нещадно горить вся західна допомога, як тільки потрапляє на фронт. Насправді ж, втрати дійсно є, і у Міноборони оприлюднили фото. Так, Ганна Маляр публічно показала знімки пошкодженого росіянами Б М П «Бредлі» після прямого влучання у нього граду. Бійці сорок сьомої бригади розкрили подробиці.
На бойовому завданні Бредлі отримав пряме влучання ракети в башту та загорівся. Екіпаж безпечно евакуювався, а механік-водій відвів бронемашину на безпечні позиції та загасив. Наслідки – легка контузія одного з воїнів. Як влучно наголосила пані Маляр, цей приклад доводить непересічну бойову живучість машини. І хай там пропагандисти вже починають готуватися ще. Мілітарної допомоги для Зе Ес У буде більше, а отже, техніка на полі бою в рази підсилиться. Принаймні на це розраховує генсек НАТО Єнс Столтенберг напередодні засідання у форматі «Рамштайн», яке відбудеться вже сьогодні паралельно із зустріччю міністрів оборони НАТО. Тепер дослівно. В останні дні ми бачили суттєві обіцянки щодо поставки зброї і з боку європейських союзників, і з боку С Ш А. Процес триває. Україна потребує багатьох різних видів підтримки, але, вочевидь, найбільшим фокусом буде і вже є, та продовжує бути, це важливість підтримки того, що системи, які вже є там, тобто на полі бою, працюють так, як потрібно, сказав генсек. Деякі партнери Києва заявляють, що Україна ще не розпочала повномасштабного контрнаступу. Зокрема, так висловився президент Чехії Петр Павел. Мовляв, є перші операції сил, сил оборони на кількох напрямках, і це помірний початок великої відсічі окупантів. Західні аналітики так само вважають, головні бої ще попереду. Про це пише видання Reuters. Далі пряма мова. Після тижня запеклих боїв справжні випробування контрнаступу Києва ще попереду, оскільки українські війська перебувають на певній відстані від головної лінії оборони Росії, а частина, основна частина сил, підготовлених для наступу, все ще перебуває в режимі очікування. Кінець цитати. Військовий аналітик із Польщі Конрад Музика каже, що наразі Україна задіяла лише три із дванадцяти бригад, які були підготовлені для контрнаступу. Так, бригада зазвичай налічує щонайменше три з половиною – чотири тисячі військовослужбовців. Раніше Київ заявляв, що Міністерство внутрішніх справ підготувало вісім штурмових бригад із сорока тисяч солдатів. Аналітики кажуть, що основні сили України зосереджені нині поблизу міста Оріхів у Запорізькій області та Великої Новосілки у Донецькій області, що приблизно за вісімдесят кілометрів на схід. Це може свідчити про те, що українські генерали поклали око на Токмак, окуповане місто в Запорізькій області, розташоване приблизно за двадцять п'ять кілометрів від лінії фронту. Ще за п'ятдесят кілометрів розташоване місто Мелітополь. Обидва населені пункти добре укріплені, пише Reuters. Ну, як вважаєте ви, чи дійсно просування наших воїнів на фронті – це лише розігрів перед великим ударом по загарбниках? Напишіть свою думку у коментарях, не забудьте поставити вашу вподобайку цьому відео і підписатися на наш канал, аби найголовніші новини бачити першими.